Коли ранок починається з миття бікбосової машини, ну, це обіцяє бути хороший день. Принаймні для мене в фінансовому плані. Ну, тільки Лука завжди каже, що він не вовремя приїжджає. Ну як не вовремя? Він приїжджає в 7:20, в 7:30. Ну, майже до 8 ранку, поки приходить Лука і, як то кажуть, передівається, п'є кофе. Я вже до тої пори майже її домиваю. Ну, в залежності від того, яка вона грязна. Сьогодні дуже грязна. Це почав мочити, думаю, покажу вам до і після, як обично, ж ви ж любите таке чи ні. Чи я вже вам надоїв цим? А ну пишіть мені, щоб я знав. Ну все. Вогонь. Чуєте, ну оцей підкрас, звісно, не заводський, а гарантійний, чи як його правильно назвати, така дичь. Хай Бог милує, мені кажеться, я віником би краще покрасив. Тут усе я полірнув трохи і це, то видно, да, що, ну прям дзеркало, майже дзеркало. А з тої сторони ужас, звісно. Новий уровень, знаєте, там піднімають зарплату, ще щось. Мені Big Boss воздушні поцілуйчики відправляє. Ну, це в Італії нормально, це не яка гамасятина. За те, що помив машину. Це вже все. Мені пофіг, хто тепер що скаже. Ну, я надіюсь, що то не замість грошей, а бонус к деньгам ще. Потому що одними поцілуйчиками в мене не відділаєшся. Я б теж так завжди міг би робити. Зайшов в магазин, скупився, да? Ось виходить після роботи мене зустрічать. Big Boss сьогодні спонсор наших покупок. Фух. Ну що, банда, в сраному китайці можна настраювати сідуху під себе. <laughs> Поки він знов не на цей, не, ну ви поняли, не поламається, хотів сказати, але ж ламаються просто машини нормальні, а ця хрень, вона тільки може наїб, ну ви поняли. От. Причому неждано-негадано. Все, сьогодні кудись якийсь йому там візит Луки треба. Завтра, дасть Бог, ми поїдемо в Адалігорі, напевно, поміняємо там катени. В суботу я не можу вийти на роботу, у мене другі плани. Ну, от. Ну і Лука, наверное, в суботу теж вже улітає в Португалію. Я кажу, слава Богу, поїдь ти, дитину, віддихни тиждень. <laughs> Я віддихну, наберуся оце, щоб у мене глаз не дергався від тебе. Нельзя так нервничать на роботі. Ну, Якби ні з того, ні з сього. О, приїхав. Ладно, не буду розвертати камеру, вам покажу. В общем, я поки зараз доїду до порта, можна розвертатися і їхати обратно. Все, робочий день підійшов к концу. Ех, ладно, пока. Йду з роботи, дивіться, хто тут біля мусорок лазить. Ти що тут? Їсти шукаєш? Я курточку зняв. А ти що тут на мусорках шоркаєшся?
Тебе зустрічаю.
Попрошайничаєш?
А ніхто нічого не дає. Жлоби такі, це взагалі.
Понятне дело. Дивіться сюди ось. Тинь-тинь і отакі. Берете, а вони всередині як буряк. Вони аж сині, так?
Угу. Чорні такі, темні, темні.
Ну, я таких ще по кольору, я бачив раніше червоні. О, це ми у Мішель, короче, кента таримось. Отак. В Італії можна в любе время года ходити свататись, бо гарбузи продаються. Ні, ну якщо так ходить, то на що ходить, да. Але так, це на всякий случай. От такі вони всередині. Ну це навіть ще не самий темний, да? Це взагалі не темний. Це, можна сказати, це красненький. От. А то прям є такі, ну от, я, ну як буряк. Червоний буряк, а то ще й такий темніший, прям аж синій. Ну добрющі просто не передати.
Ну, нет. Супер.
Ну, підсіла, чи це кажу, підсіла. Наверно, начався сезон, да, чи поки. Ну, щось дешеві такі манго зараз і дуже смачні.
Ні, оця вообще бомба.
Ну, їж. А я буду апельсинчики свої вибирати. Хоча тут не вгадаєш, він може бути з такою кожурою, а всередині аж такий. Ну, зараз я почищу ще один і побачимо. Ні, цей просто такий, видно вам, як ото з каплями крові чи що. Ну, в общем, отакий він. Бляха, ну вони вообще ці вкусні, ну просто не передать. Та що такое? Где ти? Ей! Потерялася чи що? Такі вони смачнющі. Ну я ніколи раніше от таких смачних не їв. Да я теж попробую. Диви, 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 що робить. Нічого собі. Угу. Оказується, я теж люблю манго.
Да.
Ну, я просто до цього раніше такі не пробував ніколи. Реально вкуснющі.
Ну, а я ж прошу.
Цей вообще клас. <laughs> Кожен тут починаєш чистити, вроді як апельсин, як апельсин, а тут усе, бачили, трошки зацепив, і він починає цей сік пускати. І оце, ну, таке чорне, диви, поняла? Він, тобто, він всередині буде разноцвітний. Тут він обичний жовтенький, а там буде зараз такий аж бурий. Ну, оце буде смакотющий зараз.
Такий тяжелый, насыщенный денечек вийшов, вдався, що я даже навіть вам сьогодні відоси не знімав. В запарах, знаєте, це ж тим більше, що Лука перед цим, перед отпуском, я так думаю, що да, завтра він ще відробить і все. Ну, я так понимаю, ну, як я помню, він казав, що з 1 по 7 він має бути в Португалії. От. Але ж вчора, позавчора в мене закончилась ота мазь коняча в банці, що ми купили за 2,50 в китайському магазині. Але ж ми знали, що вона закінчиться, і мені мама з Юлією купили типа таку саму, тільки в тюбіку. І виробник Італія, а не Германія, як ото. Якщо там десь пошукайте, може, ну кому буде це цікаво, тому що оце вроді і написано все те саме, вроді і ефект має бути весь той самий. Але дивіться і добре запам'ятайте оцю фірму, цю назву цього виробника. Отакого точно не беріть ніколи. На кольор таке, на запах таке, ефекта ноль вообще просто, понимаете? То есть не то, що там не гріє. Навіть намеку на те, що воно там щось мало потеплішати чи щось зробити, воно тільки ото, вже як коли розмастюєш, ну як гель, воно липне, ну, до руки і це. Тоже воно розовеньке таке, бачите, таке на желе схоже на малинове. От. Зараз попробую легенько придавити, щоб. Отаке воно, бачите? І те таке саме було в банці. От. Ну те реально було ефективне. І навіть Юля каже, я як тебе натирала, руки гріло, а потім каже, якщо там це десь біля лиця, там, то каже, ти, ну, воно не пече, воно просто гріло. То оця, я вам ще раз все покажу, оця, ну просто, ну, даром потрачені гроші. Да, невеликі, там теж щось вони за це заплатили, рубль 80, по-моєму, чи що. Але, ну, просто мусорне відро. От. Тому я навіть не знаю тепер, знаєте, я думав, що любий виробник, ну, в любій упаковці воно має вам там допомагати і все остальне. Ні, бачите, я сам нарвався на те, що воно різне. На жаль, різне, да. А якщо десь в другій країні брати, ну я маю в виду особливо в Україні, люди, які дійсно там потребують якихось, ну там ноги, ото спина, як в мене. Бо в мене опять, ну, вчора і сьогодні воно спина така, що не згинається, не розгинається. Опять в калюжі полежав на холоді, на вітру, та й воно вже це, вже скоро мене відпусте само по собі, тому що потеплішає асфальт, от, навіть вже якщо і в калюжах будеш, то в теплих. Да.
В общем, так що будьте обережні. От, я, якщо ще якась попадеться, я візьму обов'язково, але я вам так само обов'язково розкажу, чи вона діє, чи вона не діє. Тому що на такий фуфіл, ну жалко, якщо хтось нарветься, тим більше, що я ж кажу, в Україні вона стоїть там 600-800 гривень, чуєш, людина заплатить, а ефекта буде ноль, то ну куди це? Нікуди не годиться. Не хочу бути, як то кажуть, ну, ложну інформацію роздавати, тому отаку не беріть. Ще раз повторю, все, пока тепер.